Ти відкриваєш очі. Все біле, але не світле, а мертве, як кімната без кутів. Ти стоїш, але не відчуваєш нічого. Погляд ковзає, немає тіней, немає напрямку. Навколо тебе фігури, високі, тонкі, без очей, без рота, усі однакові, як зроблені з глини. Кожна тримає уламок чогось. Маска, дзеркало, порожня рамка. Вони не дивляться, але знають, що ти тут. Вони не говорять, але ти чуєш. Ти зайвий. У тебе є риси. Ти нагадуєш про те, що ми забули. Одна з істот тягне руку до твого лиця. Палець тонкий, довгий, він торкається чола, і твоя шкіра починає стиратись. Ні болю, лише порожнеча. Ця ера не має пам'яті, шепоче хтось за спиною. А тепер і ти не матимеш. Ти хочеш кричати, але не маєш рота. Твій голос лише шурхіт білого простору, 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 простору.